Всіх вітаю із магазина Sinsay. В Sinsay позавозили дуже-дуже багато новинок, от прям без перебільшення. І таких гарних, в таких кольорах я прям прийшла з задоволенням. Подивилась. Тут просто я зранку прийшла, ще наведуть порядок на цій поличці. Все не встигають, звичайно ж, робити. Класні ці босоніжки, дійсно класні. Гляньте, як вони виглядають. Так, показую. Ось тут вони фіксуються, підошва у них таким золотим кольором. Дуже класно зроблені, з цим переплетінням, супер босоніжки, просто супер шикарні. От, от дуже гарно виглядають в житті, мабуть, краще, ніж на відео. Я так ніколи, знаєте, не нахвалюю взуття в Sinsay. Це оце перший раз у мене таке. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Навіть подумаю, чи купити, просто якось не хочеться без знижки. Але які вони класні, може потім тридцять дев'ятого не бути. Далі дивимось. Вони повдягали навіть по-новому манекенів ось в ці кольори. Отакі шорти, такі сукні, ось як натуральні кольори поприходили. Ну, починаємо маєчка, вона йде подвійна, вже в якихось інших кольорах це було. Зручно, можна без бюстгальтера вдягати. Маєчка йде котон дев'яносто п'ять відсотків, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. І ось такі шорти, як на манекені, приємний колір, він як більш такий натуральний, може десь як гірчичний трошки, але такий більш світлий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, ну от як на, на манекені, гляньте, як вони ззаду, такий м'ятий, ну не, не будуть м'ятися. Дуже зручно для літа. Ось ще такі, ось хтось сюди повісив, мабуть, з іншого місця, але також от такий приємний колір, натуральний, як оця сукня, триста тридцять дев'ять гривень. На таких зав'язочках, оці більш легенькі, коротенькі. І також сюди до новинок повісили таку біленьку, хочу спідницю показати. Так, тут ось така біленька спідниця, коротенька, просто валанами затягується спідниця. Отака спідниця коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ой, далі мені так, як здається, така красива ця футболка. Зараз я її розкладу так. Дуже, ну, от не знаю, мені просто колір такий подобається. Може, це не всім так подобається. Мені подобається ось так. З кактусом, кактус написано, кактус намальований. Я нагадую, у них всі футболки там сто дев'яносто п'ять відсотків котон зазвичай, двісті шістдесят дев'ять гривень. Нормальна ціна, на спині нічого немає. Всі розміри — це новинка. Класна, гляньте, яка. Дуже приємний колір і напис такий легенький. Так, тут все так просто розкидано, це все було. І це все було, а ось оцього не було. Тут знову таку, ой, яка красива ось оця футболка. Класна, коротенька, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, Power. Так, дивимось. двісті дев'ятнадцять гривень, це її спина, а це її лице. Супер футболочка, коротенька, тоненька, з таким невеличким рукавчиком, обрізаним, не буде давити. Ну, гарна позиція, от дійсно гарна. І не, якби такого не було у них, ось що. Знову біленькі, тільки легесенькі такі прийшли, да? Ось такі штани показую.
Так, вони не широкі донизу, ззаду резинка, попереду просто рівні. Такі штани коштують шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Штани є по два ікс ель від два ікс ес. Гляньте, як вони рівненько зроблені. Ну, виглядають також непогано. І тут можна ремінь, якщо вам треба. Ну, такі білі штани. Так, тут їх рі-, вони різні. Є ось такі, як завужені донизу. А ну, глянемо. Такі, як більш на льон схожі. Такі штани, так, коштують. Ага, немає ціни. Покажу вам просто, як виглядають. Такі, як, знаєте, бананами зроблені донизу. Так, далі. Ці сумочки були, сукню ще ж хочу показати на манекені. Вона як жата, і довжина мені подобається не довга, а от класна довжина. Ой, це не я. <laughs> Вибачаюсь, манекен. Так. Така ось сукня. Валанами. Тут можна фіксувати, резинка така от щільна, можна як на плечі, як в неї вдягти, а можна просто рівненько зробити. І тут вона затягується. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукня жіноча. Цікаві, цікаві новинки. О, гляньте, яка просто от така в шоколадному кольорі прийшла сукня, рівненька. Причому мені подобається, що вона не супер міні, а така більш-менш нормальної довжини. Ось така сукня коштує двісті дев'ятнадцять гривень, майка двісті дев'ятнадцять і сукня двісті дев'ятнадцять. До ікс ель розміра йде. Це взуття, я не пам'ятаю, було таке чи ні, мабуть, також новинка. Також гарно виглядають. Такий глибокий тут колір, красивий, такий як коричнево трішки, ну, такий яскра-, яскравість є, чорна підошва. Так, ось такі коштують до сорок першого, з тридцять шостого йдуть, а то ж я не сказала, що у них по сорок перший, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Взуття у них, якщо ви замовляєте на сайті, йде розмір в розмір. От я ж скільки міряю, треба брати, якщо я беру сорокові, я тридцять дев'ятий ношу, то на мене великі, треба брати розмір, саме в розмір. Тут такі шорти, ну, щось схоже було, да? Е, коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такої сумки не було, звідки це її принесли. Це десь новинки, з-, мабуть, у них є. Ось така сумочка, гляньте, як вона V-образним таким зроблена. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Дуже класні сумки поприходили. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень коштують. Широкий ось такий ремінець, що мені подобається. А ну, вони та коштують, ні, п'ятсот дев'яносто дев'ять, там неправильний наверху. п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось така сумка для пляжу. Біч написано. Така легесенька, така вона м'яка. Слухайте, вона не така прям цупка, яка вона класно зроблена. Ось ці хочу показати всередині. Е, ну, п-, плечики. Класна сумка, да. Біч, так, ви-, вишивка. Ну, Супер, супер, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також тут є новинка чорна, ще ось така, великого, до речі, розміру, ось оця чорна. Вона йде на такий ось, ем, як гудзик зроблений, застібається. І ось так вона як зроблена, не знаю, таким, е, як лодочкою, скажімо так. Так, от така коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, човником українською, згадала. Ось так. Те тренди вони нічого не змінили. Ось я тільки не бачила такі шорти. Ззаду так повісили, ну, гарно виглядають. Шорти такі коштують, сині з ременем, джинсовим також. Такі шорти. Ціна, це хтось їх сюди приніс, я так вважаю, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Класно, такі рівненькі. І також, ну, такі просто широкі, більш як фігуру будуть придавати на резинках. Тоненькі літні шорти, тут вони затягуються. Ось такі шорти коштують триста вісімдесят дев'ять гривень. Нормальна ціна. Це вперше я бачу на новинку, на шорти таку ціну у них. Ще поприходили плісе, ось такі коротенькі спідниці. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така спідниця коротенька. Майка така <laughs> класна з квіточкою. Вона така, як трішки потертого кольору. Коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, квіточка ця придає їй родзинку. І дістану, покажу новенькі штани ось такі з карманами. Гляньте, як цікаво вони зроблені. Укорочена модель, як рівні. І такі світлі також пісочний колір з такими, як бусинками. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Резинки з усіх сторін. Вони є до розміру два ікс ель, до речі. Ось такі штани. Далі. Ці я показала, що тут у нас іще. О, це щось таке новеньке. Така, ух ти, яка гарненька прийшла е, сукня, біленька. Такий виріз тут V-образний, рукавчик, вона дуже тоненька, хочу сказати, як світе. А, тут під низом все нормально, тут є е, як підклада. Так, да, підкладка є на ній, так що все норм. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось так зроблена, відійду, покажу. Гарна, дійсно. І вона буде до коліна десь, не коротка. І тут колір, який мені подобається. <laughs> Хочу дістати, футболка. Класна така, потерта. Слухайте, вона така, як денім, як варена, з такими вставками по бокам. Чудово виглядає. триста тридцять дев'ять гривень коштує. Іде з розміру два ікс ес по ікс ель. Такі штани тут висять, я вам показала, хтось повісив.
Біленькі. А, ось оці штани, і знову без цінника, що вам там банани показувала. Повідрізали цінники, мабуть, ціну будуть міняти, чи щось не те прикріпили. Скоріш за все, таке в них буває. Що вони, якщо не те щось прикріпляють, то міняють тоді цінники. Ще ось така сукня тут є довга, хочу дістати. Що це за сукня? А, таку ми, здається, вже бачили колись. Коштує вона шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сукня-сорочка з золотими гудзиками. Довгих суконь бачу ось цю новинку, що там я показала біла, але тут вона більш її видно. Ремінь як гарно зроблений, по-перше, золоті гудзики. Ціна в неї шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І в неї рукав можна зробити отакий укорочений, тут застібнути. І також вона фіксується на талії. Ось така сукня шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Також бачу, ось тут якась блакитна. Тут ці лимончики я вам показувала, гляньте, яка. Також резинки такі зверху, вона як жата, ну ні, по-іншому зроблена. Таких я навіть і не бачила. У них знизу волан, і вона, до речі, буде довга, прям до полу. От видно зразу, що вона довгенька. Може, це якийсь великий розмір. Так, тут у нас, виходить, по розмір ікс ель, ні, це М-ка. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. З двох сторін резинка, бачите, от тут в неї підкладка, що буде зручно без бюстгальтера вдягати. І вона така, як довгенька, скажімо, ну колір приємний. І ще вона так затягнута на груді. Симпатична. Сукні такі також симпатичні поприходили по чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така, як кружева, мереживо, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Вони йдуть начебто по розмір ікс ель, зараз ще раз, так, ікс ель найбільший і два ікс ес. Гляньте, вона так як жата, оця тюль зверху, там під низом іде, ну, підкладка, ось таке мереживо, гарно виглядає, чудово. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна. Тут іще якісь штани прийшли. Так, а ну-ка, да. О, який колір класні, оці широкі. А, ой, були якісь такі е, кольорові, я показувала. Зверху як ось <laughs> спідниця, розрізи. Я, до речі, бачила дівчину в тих кольорових по вулиці йшла, і гарно воно виглядало так. Трішки тут, як запах цей від, відкривається, і ноги видно. Оцей колір мені навіть більше подобається, більш стриманий. Такі штани тут на зав'язках. Так, а взаду вони просто як штани. Ціну зараз скажу вам, скільки вони коштують. Вони йдуть по розмір два ікс ель, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також, ну, гарна позиція. Оці кольори прям поприходили приємні, тож у них все там було, бачите, блакитне, а зараз ось такі гірчичні, якісь коричневі, біленькі, натуральні. Ще маєчку не показала. А, ось оці шорти висять, ось їх звідси поприносили. І ось такі є, як льняні. Отакий колір, ось льняні, просто рівненькі попереду. Такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Так, далі. Тут у нас маєчка, ось такий колір, вона, знаєте, більше як на спортивну, еластан, не знаю, така тканина, як оці, як лосіни, двісті дев'ятнадцять гривень. Але колір приємний. І вона так з широкими вирізами тут під шию за двісті дев'ятнадцять гривень. А це щось новеньке, капелюшок ось такої форми, хвилястий. Такий він цікавий в темному кольорі. Зараз вам покажу. Ось такий легенький, як сіточкою. триста тридцять дев'ять гривень він коштує. Сукню хочу без капелюшка показати також. Ось така сукня. Класний колір, легенька, я її тут затягнула, вона затягується, фіксується. Так, ну мені подобається все. Сукня, як жата, не буде м'ятися, легка на літо і класна довжина. Ну, мені подобається така довжина. Ну, босоніжки просто вау. Зараз ще раз гляну, яка в них ціна. Тут чомусь нема цінника на тридцять дев'ятому. Ой, класні. Прям такі зручні, просто супер. От я вам без перебільшення кажу, що босоніжки – це топ, це зруч-, зручно, фіксуються, такі м'якенькі. Колір супер просто. Гляньте, які гарні. Ну, дуже класні босоніжки. п'ятсот дев'яносто дев'ять оця сукня новинка коштує. Отут можна так зробити. Як вам подобається? Так, мабуть, буде краще навіть. Ось так бретельки зніму, отак буде навіть краще, мені здається. О, дивіться, як воно виглядає. Да? Так він, а, мабуть, так його і треба носити, що я отуда вдягла наверх. Так, сукня с-, коштує шістсот гривень, тут поліестер, поліамід, ну, але вона як приємна на дотик, і вона так гарно сидить, все, все дуже добре. Дуже супер новинки позавозили, я задоволена, взагалі, мені подобається колір босоніжок, подобається цей гірчичний ко-, колір шорти, вони такі, як вільного крію. Тут треба просто зробити, ну, застібку більше, вони на мені, на мені ремень як широкий, а так вони класно сіли, тут резинки з усіх сторін. Мені подобається такий крій, така довжина, м, колір. Коштують вони п'ятсот дев'ятнадцять гривень, е, п'ять відсотків льону, п'ять відсотків бавовни і полі-, полієстер. Далі ось ця маєчка дев'яносто п'ять відсотків котону, двісті дев'ятнадцять гривень в шоколадному такому кольорі. Вообще класні, класні новинки, все так по кольорам прийшло, от ці такі бежеві, коричневі, гірчичні. Дуже красиво під засмагу вообще виглядають файно. <laughs> А, оці, е, також новенькі, двісті дев'ятнадцять гривень, така багато прийшло як великі, великих таких окулярів, то були якось такі прям маленькі, а це вже якісь такі но-, нова форма.
Хочу показати ще якось ззаду, але не виходить. Там малюнок ззаду. Дуже мені сподобалась футболочка, укорочена двісті дев'ятнадцять гривень, поліестер, поліамід, але вона така тоненька. Я б взяла на розмір більше, це розмір М, так, щоб більше вільно сіла, але кожному по-своєму. І шорт, шорти такі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже класний колір, такий як, ну, пісок, натуральний, скажімо так, льон. От теж віскоза поліамід, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут вони як застібки йдуть, з таким ремінцем тоненьким, без резинок. От кому не подобаються резинки. І вони не повнять, гарно виглядають, якщо навіть з топом вдягти чи з якимсь жакетом. І класичні можуть бути, і на пляж. Гарненькі. І майка мені сподобалась. У мене метр сімдесят зріст, я п'ятдесят вісім кілограм, на мені все, що сьогодні я міряю, розмір М. Капелюхи просто зачот, от просто клас. Гляньте, оце який гарний, двісті шістдесят дев'ять гривень. Як він зроблений, красиво. Ну, супер, просто супер. Мені подобається дуже, двісті шістдесят дев'ять гривень. Далі ось такий, як в темному, але сітка прям з дірочками, не буде парити, не буде жарко. Цей триста тридцять дев'ять в темних кольорах, у них не було таких темних. І ось це я вже минулого разу показувала, дуже мені подобається цей ланцюжок на ньому. Такий капелюх коштує триста вісімдесят дев'ять. Ну тут просто ланцюжок сам дійсно файний. Хочу ще взуття і купальники показати, які є новенькі. Ну, я маю на увазі літні, там я вже показала, такі як босоніжки різноманітні. Не пам'ятаю, ці біленькі були чи ні, скажу вам ціну. Так, такі двісті дев'ятнадцять гривень. Нормально. О, таких також. Може, вони й були на таких широких підошвах. Може, це я не пам'ятаю. Пам'ять в мене погана. По сорок перший розмір, такі чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут такі ми бачили сумки. То також в'єтнамки різноманітні. Отакі блискучі, по с-, е, по сорок перший розмір вони йдуть по двісті дев'ятнадцять гривень. Так, далі щось я тут бачила, проходила, а зараз вже, ка-, здається, нічого новенького і немає. Ось такі я показувала, ні, немає. А, тут же ще одна стійка, значить, я все-таки бачила щось новеньке. Ось, по-перше, на такі танкетки прийшли, гляньте, в морському стилі, тут всередині так смужка, сині. Такі коштують у нас по сорок перший розмір. Ніхто навіть ще й не відкрив. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ось така новинка на танкетки. Ну, о-, невисока танкетка в морському стилі і не, не важкі вони, фіксуються ззаду, всередині, як в смужечку зроблені. До, до речі, дуже мило виглядають. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. А, ось ця новинка, тут вона окремо і висить. Є білі, є чорні. По двісті дев'ятнадцять гривень. Ще щось я бачила із новенького, зараз покажу вам.
Ось такі, ну, мабуть, такі вже були, да? Вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І подивимось купальники. Дивимось, які є новенькі купальники. Я вже бачу ось такий купальник, як турецький огірок малюнок. О, гляньте, який. Так, тут зав'язки в нього по бокам. Коштує сто сорок дев'ять низ. Верх, так, звичайний верх, шторками зроблений. сто сорок дев'ять верх, сто сорок дев'ять низ. Гарний малюнок. А, ззаду там іще ось такий же синій. Гляньте, як красиво вишитий навіть. Так, а що там по синьому ціна? двісті шістдесят дев'ять. Він такий, як вишитий просто, тому дорожчий. І ось низ іде. Так, ну, мабуть, до нього. Такий коштує двісті шістдесят дев'ять також низ. Із суцільних купальників о, всі, мабуть, були. Не, от синій, це я не пам'ятаю, так, такий був, чи інший, чи був в іншому кольорі. Не, не пам'ятаю. Ну, сині вже вивісили, тому скажу. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також ось такі суцільні купальники шістсот п'ятдесят дев'ять і чорні з рюшами. Тут, до речі, пушап зроблений, ззаду спина закрита і лямки фіксуються. Чорні коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ці начебто я всі... О, ще такого не було. Малюнок вверх бачу, не знаю, низ також схожий, да, на турецький огірок. Е, такий принт. Ці, цей верх двісті шістдесят дев'ять, він іде з таким пушапом, до речі, гарно буде виглядати, гляньте, як він. І широкі лямки, якийсь такий, ну, новеньке. Ой, такий верх також не було. Також на широких лямках, як жата тканина, фіксується. Так, коштує він триста тридцять дев'ять. Далі, ось низ є жатий, червоний. Ну, мабуть, десь є і чорний. Зараз глянемо, скільки червоний коштує. двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, і ще такий більш як на спортивний схожий. Ну, не було такого, як топ можна вдягати. Коштує триста тридцять дев'ять гривень. І також шторки такі от просто звичайний чорний. Такий сто дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, економ-варіант. Футболочки майже всі по двісті шістдесят дев'ять гривень, але хочу показати, що нові принти поприходили. І нагадую, футболки, так, двісті шістдесят дев'ять, у них ідуть майже в сто відсотків котон, буває так дев'яносто п'ять відсотків. Гляньте, яка гарна. Є з таким срібним малюнком, далі є ось таким написом. Потім складу, я тут наводила порядок, то люди накидали всього, щоб не було, не заважало. Далі такі ще є малюнки, це я показувала. Є в такому кольорі, також красиво виглядає. І з таким золотом, золото поколото. Це, а то інша на знижки. Отаке золото поколото коштує двісті шістдесят дев'ять гривень. А ось оця сто вісімдесят дев'ять, десь я вже її бачила. Вже на знижці тридцять відсотків.
Багато принтів. Вони їх не, не вивішують, мабуть, там забирають, коли вивішують, люди беруть звідти. А тут вони складені і різні кольори. Ну, наприклад, ще ось такий колір, сто дев'ятнадцять гривень всього. Вона така, як сіра, і з такими рожевими метеликами, і, до речі, приємний колір. Так вам проведу, покажу. Є також в смужку. Смужка така червона, та просто футболка в смужку без написів за сто сорок дев'ять гривень. Або з таким карманчиком, як в'язаним. Щось було схоже, але от такої моделі саме не пам'ятаю. двісті шістдесят дев'ять гривень. Там і котики є, багато різних футболок. Ось я вам так проведу. двісті шістдесят дев'ять гривень з таким малюночком. І ось рожева така з котиками, тонесенька, прям дуже тонесенька. Така сто дев'ятнадцять гривень, або така жовтенька. Коштує сто дев'ятнадцять гривень. І ще в смужку, о, тут іде з таким карманчиком. Так, більш симпатично зроблена. сто шістдесят дев'ять, на неї знижка двадцять три відсотки. На цій поличці із цікавого ось такі резинки, як льняні. Це одна така резинка велика, да, одна така резиночка. От вона коштує, так, ось така резинка, сто шістдесят дев'ять гривень. Я отакі квіти великі бачила, люди їх на сумку можуть не тільки на волосся кріпити. Ось так, такого плану скрізь бачу, прям попадаються часто всякі тіктоки. І ось, наприклад, такі сережки за сто сорок дев'ять гривень. О, і ще ось такі резиночки, тут їх аж чотири штучки. Вони коштують, написано сто сорок дев'ять, зараз перевіримо. Так, сто сорок дев'ять гривень ціна. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Дякую всім, хто дивиться, коментує. Завжди приємно читати ваші коментарі, тим паче тим, хто ставить лайки. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!